Вітаю! В ефірі новини з Корзо. У суботу, шістнадцятого жовтня, Сергій Ратушняк зустрівся з мешканцями вулиці Бестужева та шістнадцятиповерхового будинку. На зустріч з чинним мером прийшло чимало людей. Ключове питання, яке їх хвилювало, це хаотичне функціонування ринку приватного підприємця «Галас» та ремонт шістнадцятиповерхового будинку. Сергій Миколайович переконаний, що найближчим часом ремонт будинку буде здійснено.
Сьогодні, шістнадцятого жовтня, ужгородський міський голова зустрівся з жителями вулиці Бестужева та мешканцями шістнадцятиповерхівки по проспекту Свободи. Основне питання, яке хвилювало жителів Бестужева, це хаотичне функціонування ринку П П «Галас». Міський голова зазначив, що по першій частині ринку, котрий функціонує незаконно, є відповідні судові рішення на користь міської громади. Зараз триває судовий процес щодо його другої частини. Разом з тим Сергій Ратушняк закликав ужгородців утриматись від протиправних дій, адже якщо він чи будь-хто інший діятимуть в неправовому полі, то відповідатимуть перед законом. Водночас міський голова зазначив, що існує судова тяганина, пов'язана з кришуванням власника цього незаконного ринку з боку прокуратури та правоохоронців. Бестужівців та мешканців шістнадцятиповерхівки також цікавило питання щодо надання послуг жрерами, вивезення сміття, інші побутові питання. На переконання міського голови, якщо рівень надання послуг не задовольняє, єдиною ефективною альтернативою жрерам стане створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Щодо вивозу сміття, то в Ужгороді є позитивні зрушення в цьому напрямі. Однак тут є ще над чим працювати. В першу чергу це закупка додаткової кількості контейнерів. Іншим болючим питанням є ремонт шістнадцятиповерхівки. Сергій Ратушняк зазначив, що особисто розглянув декілька варіантів його проведення, включно з вибором можливого кольору будівлі. На даний момент, зважаючи на економічну кризу, втілити цей проєкт в життя не вдається. Однак Сергій Миколайович переконаний, що найближчим часом ремонт все ж таки буде здійснено. Але багато чого залежить і від самих мешканців багатоповерхівки. Адже міський голова переконаний, що єдиною ефективною альтернативою жрерам знову ж таки створення О С Б Б.
Продовжуємо рухатись далі до теми передвиборчих перегонів. На замовлення Європейського медіа-центру з восьмого по чотирнадцяте жовтня представники Незалежного інституту стратегічних досліджень проводили соціологічне опитування перехожих ужгородців на тему «Якщо б вибори міського голови були сьогодні, за кого б ви проголосували?». Результати опитування дивіться у сюжеті.
У ході соціологічного заміру було опитано тисяча шістдесят осіб. При цьому повідомити про свій вибір під час голосування погодилося дев'яносто вісім відсотків респондентів. За словами спеціалістів Незалежного інституту стратегічних досліджень, похибка в результатах опитування не перевищує один відсоток. Сергій Ратушняк за результатами соціологічного зрізу залишається лідером виборчих перегонів. Незважаючи на надмірну емоційність кандидата, за словами опитаних, які відзначили, що саме під його головування в Ужгороді, хоч і не всі проблеми вирішені, але й позитивних змін також досягнуто чимало. Це і є мотивом для підтримки діючого міського голови і на наступних виборах. У нашому місті відкрився ще один дитячий майданчик. За власної ініціативи кандидат у депутати Ужгородської міської ради від Народної партії Євген Прозор організував відновлення дитячого майданчика та впорядкування зеленої зони біля шістнадцятиповерхового будинку. Відкриття оновленого майданчика відбулося на загальних зборах мешканців будинку за участі міського голови Сергія Ратушняка. Діти Ужгорода отримали ще один приємний подарунок. Євген Прозор, кандидат у депутати Ужгородської міської ради від Народної партії, встановив дитячий майданчик у дворі біля шістнадцятиповерхового будинку, а також подарував малечі іграшки з натурального дерева та солодощі. На відкритті майданчика Сергій Ратушняк поспілкувався з мешканцями будинку та залюбки відповів на їх запитання. Крім того, міський голова зазначив, що знає Євгена Прозора як відповідальну людину, котра дбає про інтереси ужгородців не лише напередодні виборів, а постійно. Яскравим доказом є те, що Євген Ігорович постійно проводить соціальні акції. Наприклад, він організував дитячу футбольну команду «Проспект», яку спонсорує. Також за його підтримки відкрито безкоштовний спортзал для мешканців мікрорайону вулиць Сечені, Заньковецької та проспекту Свободи. Активну участь Євген Прозор брав і у реконструкції Боздоського парку. У майбутньому спільно з міською владою має намір відродити парк імені Горького та розвивати інфраструктуру міста. Наразі це всі новини. Більше ви зможете прочитати на нашому сайті. На все добре.